6 липня відбувся архієрейський візит преосвященного владики Василія Івасюка, єпарха Коломийського, на парафію Успення Пресвятої Богородиці в селі Битків з нагоди 60-літнього ювілею отця Володимира Чорноокого. Також був зачитаний декрет про призначення отця Володимира парохом місцевої громади. 6 липня, в день вшанування Матері Божої Неустанної Помочі, преосвященний владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийський, за час свого перебування в Італії завітав до української громади міста Ліворно, де відбулося заснування молитовної спільноти матерів молитві. 12 липня у Василіянському монастирі Успіння Матері Божої, що в селі Погоня, відбувся 16-й міжнародний з'їзд апостольства Страждальної Матері Божої, покровительки доброї смерті. Богослужіння очолив преосвященний владика Василій Івасюк. 13 липня єпископ Петро Голіней здійснив візит до української греко-католицької парафії в місті Болонія в Італії, де здійснює своє служіння протопресвітер Флорентійсько-Болонський та уродженець селища Делятин отець Михайло Бойко. 13 липня у відпустовому центрі Богородична святиня села Товмачик відбулася проща для Городенківського та Чернелицького протопресвітеріатів, в якій взяв участь владика Василій Івасюк. 14 липня на території Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни, що знаходиться в місті Коломия, відбулося освячення автомобіля для перевезення людей з обмеженими можливостями, зокрема військових, котрі перебувають на реабілітації в даному закладі. Благословення здійснив преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський. 15 липня у праздник святого рівноапостольного князя Володимира Великого та День української державності владика Петро Голіней взяв участь у святковій літургії, де привітав митрополита Володимира Війтишина з іменинами та 22-ю річницею єпископської хіротонії. 16 липня в приміщенні єпархіального управління відбулися збори протопресвітерів. Засідання очолили преосвященні владики Кир Василій Івасюк та Кир Петро Голіней. З-поміж обговорюваних питань на засіданні проаналізували постанови Синоду єпископів УГКЦ 2025 року, що проходив в Римі. З 16 по 17 липня у відпустовому центрі Богородична святиня в селі Товмачик відбулося засідання катехитичної комісії Коломийської єпархії, а також зустріч директорів катехитичних шкіл та голів деканальних рад. На конференції також був присутній єпископ-помічник Петро Голіней. З 19 по 20 липня владика Петро Голіней взяв участь у всеукраїнській прощі в Зарваниці, яку очолив отець і глава УГКЦ блаженніший Святослав Шевчук. 20 липня, в день святого пророка Іллі, преосвященний владика Василій Івасюк звершив архієрейську божественну літургію в монастирі святого пророка Іллі в місті Яремчі.
У Долі. В цей день до Студитського монастиря прибули численні паломники, парафіяни та гості, які спільно розділили радість храмового празника. 27 липня для селища Делятин відбулася історична подія – освячення новозбудованої церкви всіх святих українського народу, будівництво якої тривало 30 років. Чин освячення здійснив блаженніший Святослав Шевчук. 26 липня розпочалося паломництво молоді Коломийської єпархії до Риму з нагоди ювілейного року, яке триватиме до 6 серпня.